Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 20 липня, і це 1243 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І те, що ви побачили на самому початку цього відео, в вступі, ну, щось трапилось в Тьоткіно. Трапилось воно не вчора, трапилось воно набагато раніше, але це ще один приклад того, що дійсно в Тьоткіно щось постійно відбувається. І той, хто забув, то нагадаю, Тьоткіно – це Курська область. Це населений пункт, який знаходиться на кордоні між Росією та Україною. Але говоримо про зону бойових дій і безпосередньо починаємо з торецького плацдарму. Оскільки на торецькому плацдармі продовжуються бойові дії достатньої інтенсивності на Костянтинівському напрямку. Тобто, як ви пам'ятаєте, щоб вийти на Костянтинівку, щоб розпочати осінньо-зимову наступальну кампанію вже безпосередньо з можливістю проведення міських боїв на околицях Костянтинівки, російським окупантам треба повністю закрити торецьку агломерацію і назвемо його так, торецький плацдарм. Саме для цього російські війська діють одночасно по декільком напрямкам. А про напрямок через Часів Яр ми чуємо вже другий рік. Але в Часовому Яру російські війська, ну, вони знаходяться в такому собі положенні стагнації. Здавалося б, там вони повинні робити максимальний тиск і мають найменшу відстань до виходу до Костянтинівки, але цього не відбулося, ресурсу їм не вистачило. Зараз переважно вони роблять ставку вже навіть і не стільки на торецьку агломерацію, бої за яку відбуваються вже впродовж року, майже рік росіяни б'ються лобом об Торецьк. Якби на самому початку цієї наступальної кампанії в торецькій агломерації Сили оборони України не були б, трохи кажучи, в не найкращій диспозиції у зв'язку з тим, що відбулись відповідні ротаційні дії, які послабили нашу оборону на сході саме Торецька, самої агломерації, то я впевнений, зараз ситуація була б для росіян ще гірша. Але що сталося, то вже сталося. Тим не менш, росіяни так і не мають можливості зараз повністю контролювати торецьку агломерацію. Цим займається 51-ша загальновійськова армія, які на підтримку було відправлено 8-му загальну військову армію, задача якої був прорив до Торецька вже по трасі Н-20, а також 0504 і фактично вихід як з півдня, так і з західної частини Костянтинівки. І, в принципі, скажімо так, це найбільш жвава ділянка торецького плацдарму, де більш інтенсивно проводяться штурмові дії і є якісь здобутки у російських окупантів. Безпосередньо по мапі зараз відбуваються події в районі Яблунівки. Росіяни вийшли на саму Яблунівку, наблизились до Олександро-Калинова і намагаються кишеню, яка утворилась між двома цими населеними пунктами, відповідно зрізати. Так само, як вони намагаються постійно просуватися на північ від Романівки, щоб відповідно охопити ще з західної частини Петрівку, Щербинівку і мати можливість виходу на рокадну дорогу між Олександро-Калиново та Катеринівкою. Але при цьому ми повинні розуміти, що так чи інакше, але російські окупаційні війська, вони впруться в Клебано-Бицьке водосховище. І їм доведеться розділяти свої порядки для того, щоб оминати саме це водосховище. Але це ми говоримо про якесь там, що може відбутися в ймовірному майбутньому, бо сам Клебан-Бик, Катеринівка, Щербинівка, Петрівка – все це достатньо укріплені населені пункти, за які росіяни б'ються вже не перший місяць. Тобто так само, як торецька агломерація, їм не дається вже рік, так само вони намагаються прорватися через Леонідівку, Петрівку, Щербинівку до Катеринівки та Клебан-Бика. Тобто досить складна, не дивлячись на те, що здавалося, площа невелика для подальших їх наступальних дій, але досить складна місцевість для проведення дуже швидких наступальних дій загальновійськової якоїсь наступальної операції, яка б дозволила за місяць, за два вже знаходитись біля Костянтинівки. Нічого подібного. Ми бачимо, що ситуація якраз зовсім інша. Навіть не дивлячись на кожного дня тактичного рівня просування російських військ, їх недостатньо, щоб повністю виконати ті задачі, які стоять перед 8-ю загальною військовою армією, 51-ю загальною військовою армією, усіма тими силами та засобами, які сконцентровані саме в цій локації і спрямовані виключно на те, щоб прорватися до Костянтинівки як умога швидше. Ну і відповідно переходимо до іншої вже локації, це Сумська область, оскільки напередодні з'явилася інформація про просування російських військ в районі Юнаківки і окупації Яблунівки. Ну, знову ж таки, бачите, у нас сьогодні досить популярна назва населених пунктів – це Яблунівка. Яблунівка В Сумській області це невеликий населений пункт біля річки Снагость, за який росіяни вели бої, ну, фактично більш ніж як місяць, навіть більш ніж як півтора місяця. А з виходом на Яблунівку їм вдалося також і розширити трохи зону контролю в районі Юнаківки. Але найцікавіше в цій історії те, що моніторингові канали, той самий Deep State, вони не демонструють того, що російські окупаційні війська, наприклад, мають досить складну ситуацію, ну, десь приблизно від Кіндратівки до Олексіївки та трохи Володимирівка Водолаги і Новомиколаївка. Тобто ми говоримо зараз про те, що у росіян зменшується компактне їх розміщення на захід від зони контролю по трасі 07, тобто Юнаківка, Яблунівка, як межа цього контролю. І фактично можна сказати, що ситуація саме з західним апендіксом, вона під питанням, який буде мати розвиток. Окрім всього іншого, не так багато говорять і про те, що росіяни в спробах прорватися в Садки зазнали тотального на сьогодні фіаско. Бо їм так і не вдається прорватися через Юнаківку до Садків і взяти цей невеличкий хутор під свій контроль. Ну, це навіть і населеним пунктом, чи селом, чи взагалі чимось на декілька будиночків важко назвати. Основна задача, головна задача для росіян, чому їм так потрібно прорватися саме сюди, це велика кількість саме заказників в цьому районі. Не просто лісосмуг, а повноцінних лісних масивів. Вони хочуть, як в Серебрянському лісництві, закріпитися саме в цій локації, щоб мати контроль з півдня за трасою Н-07 і, окрім всього іншого, закрити питання частково з контролем Сил оборони України, яке залишається по Курській області в районі населеного пункту Гарналь. Тобто те, що Сили оборони України продовжують контролювати частину російської Курської області саме в цій локації, ну, не так часто згадують. Хоча з мапи Deep State нікуди це не поділося. Дуже важливо зазначити, що по Тьоткіно, те, яке ми згадували, у мапи Deep State вже давно існує зона контролю в районі Тьоткіно, саме по правому берегу річки Сейм. І саме це надавало ту інформацію про, ну, скажімо так, незручне положення росіян в районі цього населеного пункту, а також Попово-Лежачі. Ну, цікаве таке, звісно ж, цікава така назва. І з цього можна було робити висновки, що росіянам доводиться одночасно як хизуватися, там демонструвати, що вони там нібито наступають в Сумській області, що нібито вони формують там якусь буферну зону, але при цьому в самій Курській області в них залишалися відповідні зони, які вони не контролюють. Зараз як би це так показати і одразу, щоб було наявно це все. Так, отже, Тьоткіно по Курській області, окрім Тьоткіна, залізниця в Глушковському районі, в районі залізниці Глушковського, і Горналь. І все це, м'яко кажучи, при тому, що у росіян не виходить повноцінне формування їх буферної зони по зовсім іншій межі Сумській області. Я нагадаю, що в принципі вони планували, і це неодноразово я згадував, вони планували по лінії Хотинь-Мар'їни побудувати основну свою лінію боєзіткнення, основний фронт стабільний, закріпитися, щоб давало їм можливість проводити терористичні акти, тобто обстріли Сум. Не з самої лінії боєзіткнення, а з самої лінії боєзіткнення вони з урахуванням того, що це фактично відстань була б в такому разі до центру Сум 20, ну трохи менше ніж 20 кілометрів, вони без проблем запускали би десятки FPV-дронів. Зараз їм це складніше робити. Але при цьому, маючи цю, умовно кажучи, буферну зону, вони б мали можливість артою обстрілювати нон-стопом населений пункт біля Сум та і самі Суми, і це б відбувалося б в постійному режимі і форматі. Їм зараз не вдається перетворити Суми на другий Херсон. І вони зазнають саме через те, що в них затягується ця операція, і вони зазнають там ще й втрат величезних, ну, це все перетворюється в таке локальне фіаско. Ну і на сам кінець я хотів би показати дуже цікаве відео, яке, я впевнений, ви всі вже бачили. Учора майже всі відкриті джерела, усі майданчики, усі ЗМІ це відео демонстрували. Хоча, якщо хтось ще його не бачив, чи якесь ЗМІ його не показало, ну це я навіть не знаю, як це їм таке вдалося.
Отже, що це було? Це танки Абрамс, які відправили в Україну, відправили з Австралії, відправили після узгодження з США, з Вашингтоном, з Білим домом, відповідно, і Пентагоном, і усіма цими бюрократичними ланками. Коли це було зроблено відео? В травні. От ви уявляєте собі, це відео було зроблено в травні. Показали його тільки зараз, в липні, в другій половині липня. І можемо тільки робити якісь попередні висновки, там, припущення, де зараз ці танки можуть бути. Одразу скажу, в сучасній війні танк, він вирішує не так багато, як здавалося. Тобто сучасна війна, вона змінила повністю кардинальним чином функціонабельність танку. І танк, який з часів Першої світової війни взагалі свій функціонал не змінював, він зараз відіграє зовсім іншу роль. І більш того, всі думають одразу про танк, десь там в 22-му році всі одразу думали про танк як про такий засіб ведення саме танкових дуелей, танкових боїв, танкові кулаки на танковий кулак і так далі. А ні, навіть в 22-му році і після нього особливо танки переважно використовувалися як ерзац-артилерія. 95% використання усіх танків, що з нашого боку, що з боку російських окупантів, це використання їх як ерзац-артилерії. Ну, росіяни ще їх намагаються використовувати як бойову броньовану машину для доставки десанту, для проведення штурмів, для проривів лінії оборони та рубежів, перетворюючи танк в якийсь ангар, сарай, щось таке подібне і так далі, і таке інше. Тим не менш, не на це я звертаю увагу. В будь-якому разі нам потрібна будь-яка важкоброньована техніка, яка дозволяє продовжувати боротьбу з ворогом. І принаймні використання цієї техніки ми знайдемо, як її використовувати, щоб підвищити її ефективність та функціонабельність. Цікаве інше, цікаве саме те, що вони були відправлені в травні, а показали нам це тільки в другій половині липня. Дякую усім, що дивилися це відео. Я нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, коментарем, натиснувши дзвоник, репостнувши і так далі, і таке інше. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете ще й оформити спонсорство. Спонсорство Oboz.UA допомагає каналу робити ще більше цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори цей контент отримують одними з найперших. Дякую всім, хто це зробив, і дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра в черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!